Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про справедливість. Справедливість є, і вона, на жаль, не в Україні, а в Сполучених Штатах Америки. Пригадуєте історію, коли народний депутат України Деркач, який тепер перебуває під санкціями Сполучених Штатів, і тепер не лише під санкціями, про це поговоримо далі, оприлюднював нібито плівки розмови президента Порошенка, нав'язуючи суспільству думку, що Порошенко із Путіним про все домовилися, що це війна проти простих українців, ну і тому подібне. Ну, такий набір пропагандивних штампів, аби облити Порошенка брудом з голови до ніг. Але це була атака не лише на Порошенка, це була традиційна атака на українські цінності, бо ставилося взагалі під сумнів доцільність боротьби українців за власну державність і за власну перспективу. Цими днями п'ятий президент Порошенко перебуває в Сполучених Штатах на запрошення демократичної спільноти. Там відбувається саміт Міжнародного демократичного союзу, і він якраз присвячений Україні. Тобто голос опозиції там буде почутий добре і дуже. Але що трапилось під цей візит? Мало того, що комітет Конгресу визнав російські дії в Україні геноцидними з усіма наступними наслідками. Так от суд, по-перше, Мін'юст США висунув звинувачення за 7 пунктами депутату Верховної Ради Деркачу, який тепер вже в бігах. Наша влада зробила все, щоб він уникнув будь-якого покарання. Адже він працював, по суті, одним із контактерів Кремля з Банковою нинішньою. Як не крути, якби він не був помічником Банкової, якби він не працював в інтересах Банкової, хто б його випустив би?
А так, Портнов, Деркач, вони спокійно собі залишили територію країни, як врешті й Кирило Шевченко, який надрукував необхідну кількість кеша для готівки, для влади. Ну, і потім був, по суті, м'яко випущений, хоча історія про розкрадання величезних сум, по-моєму, 250 мільйонів гривень через структури попередньої банку, попереднього, де працював Шевченко. Там, ну, слідство вже, по суті, наближалося до арешту. Так от, Деркачу висунуто звинувачення за 7 пунктами. Відмивання, шахрайство. Ну, Деркач умудрився, будучи під санкціями, в обхід санкцій ще й прикупити на Беверлі-Хіллз і в Каліфорнії дещо, в Каліфорнії на Беверлі-Хіллз деяку нерухомість. І от це звинувачення було якось так красиво висунуте саме 7, точніше розсекречено 7 грудня Федеральним судом Брукліна. Ну от, Сполучені Штати пішли перевіреним шляхом притягнення до відповідальності злочинців та агентів ФСБ, проти яких застосовуються економічні звинувачення, уникаючи політичного підтексту. Отже, хочу нагадати, що плівки, якими козиряв Деркач, вони були направлені не лише проти президента Порошенка, а ще й проти президента Байдена. Тобто вся ця гебійська історія довкола викрадення ноутбука сина президента Байдена Хантера і потім оприлюднення всіляких таких історій, по суті, ну, нібито витягнутих із цього ноутбука, вона, по суті, була покликана зіпсувати виборчу кампанію, перебити виборчу кампанію Байдену тоді ще, ну, коли ці дії застосовувалися, а потім пізніше, звичайно, створити, ну, таке негативне тло довкола президента Байдена. От дивна історія. Деркач близький до Банкової, але Володимир Зеленський їде на зустріч із Байденом, отримує масу всяких слів заохочення, особисті образи президента Байдена відсунуті в сторону, в бік, тому що є державницький інтерес. Чи ми бачили хоч раз особисті образи Петра Порошенка щодо цієї історії? Вони також відсунуті в бік, І йде лише державницький інтерес, робота на державу. Скільки б не висмоктували з пальця якісь комічні звинувачення, хочу нагадати, якби за Петром Порошенком тягнувся якийсь кримінальний шлейф, ніхто б його ніколи на саміті, подібному як саміт демократичної спільноти, який відбувається зараз в Сполучених Штатах, не вітав би такими оплесками. Тому що токсичний політик є токсичний політик назавжди. Ну от, можна уявити, що, наприклад, Путіна можуть десь вітати на якомусь міжнародному майданчику, встаючи і аплодуючи. Точно ні. Тому зараз Володимир Зеленський поставлений в дуже цікаву історію. Одночасно прилітають кілька важливих сигналів про те, що його оточення фактично створило несправедливу державу, що його оточення займається наживою в час, коли світове співтовариство відриває з власних бюджетів величезні суми грошей, аби зміцнити оборону України. Тут тільки на тютюновій галузі відбуваються мільярдні оборудки, які і ці кошти могли б піти або на підтримання життя українців, але найперше на підтримання Збройних сил України. Україна воююча країна, і такі корупційні схеми, які діють у воюючій країні, вони більш ніж неприпустимі. Хіба це не прямий сигнал, така урочиста зустріч Порошенка? Хіба це не прямий сигнал Зеленського? Зеленського теж вітають так само, просто він нікуди не їздить. Мені здається, що якраз Порошенко своєю такою міжнародною активністю він заповнює ту нішу, яку не допрацьовує і Міністерство закордонних справ, і парламентська дипломатія, до речі. Прикро, але якраз через парламентську дипломатію можна було б дуже-дуже багато всього здійснювати. У нас є, по-моєму, 130 міжпарламентських груп в парламенті. Я не знаю, чи ще залишилася міжпарламентська група Україна-Росія. Згадайте, ще недавно Медведчук і там ціла кампанія регіоналів пробувала виходити на прямі, та виходила на прямі контакти з російським парламентом. І не отримала ніякого осуду, до речі, ні з боку Зеленського, ні... Це дивно, ефективність цих контактів нульова.
Ці дії точно були покликані привести до капітуляції України, а не до виведення російських військ із території України. І от ця несправедливість, так би мовити, показна, вона якраз і виливається, ну, яка дражнить західні співтовариства, західні спільноти. Виявляється, що на сьогоднішньому етапі недобитки опозиційної платформи «За життя», яка заборонена ну, як партія, вони більш корисні, і союзництво з ОПЗЖ є більш корисне для партії влади, ніж союзництво із патріотичною європейською солідарністю. Вас це ні на що не наштовхує, ні на яку думку, що з моменту обрання парламенту 9-го скликання почався відвертий дрейф в бік «Слуг народу», в бік ОПЗЖ. Враховуючи ту кількість спаму законодавчого, яку породжувала фракція «Слуга народу», а серед цього спаму було дуже багато таких потрібних Росії законопроєктів. Дуже, ну, і проти яких зовсім точно не були проти ОПЗЖ. Враження таке, що якраз з моменту такого повного панування парламентом фракція «Слуга народу» йшла крок за кроком на зближення із «Слугою», точніше з ОПЗЖ. І це зближення нарешті завершилося, скажімо так, атомізацією фракції і поглинання поокремо, помандатно цієї фракції «Слугою народу». Ми бачимо, що представники ОПЗЖ тепер голосують разом зі слугами, як зайчики. Але ж суспільство чекає не лише розпуску фракції і заборони партії. Треба позбавити мандати цих людей. А позбавляти мандатів їх щось не поспішають. Але й створювати патріотичну коаліцію із Європейською солідарністю, із голосом, наприклад, ніхто не збирається в слугах. От парадокс. А ще недавно, ми ж пам'ятаємо заяви Коломойського про те, що треба дружити з Росією, вони дадуть нам 100 мільярдів.
І весь час ця фраза, вона виникає на кожному повороті політичної інтриги, з кожною новою, точніше, інтригою політичною в парламентському житті, бо коли виникають якісь такі дивні законопроекти, які руйнують економіку українську або обмежують права українців, так і згадуєш, що а чи не керуються часом слуги цими постулатами Коломойського про те, що хтось нам в Росії дасть 100 мільярдів. Не дасть уже нічого. Але і ця обставина нинішня справи проти Деркача в США не ставлять фракцію «Слуги народу» в нову таку позицію, в нову реальність. Адже їм доведеться доживати свою парламентську каденцію в статусі молодшого партнера розпущеної ОПЗЖ. Хіба можна уявити, щоб зубаті старі регіонали розглядали слуг як рівних собі партнерів? Ні, вони дивляться на слуг як на об'єкт свого підкорення. Ну і, судячи з набору дій за 3 роки парламентської каденції слуг, ми бачимо, що слуги справді стали блідою тінню партії регіонів. А Порошенка вітають в Штатах оплесками. Вітають патріотичну спільноту, яка зараз в воюючій країні, переважно на фронті. Але вона повернеться і піде в політику. І чи лишиться тоді в політиці місце всіляким брагарам, яких ловлять в наркотичному сп'янінні за кермом, а потім по шапці дістають поліцейські, які піймали цього персонажа? Справедливість є. Вона поки що в Америці, але вона скоро повернеться з Америки в Україну. І тоді буде ця справедливість і в Америці, і в Україні. А де будуть ті, хто знищував цю, руйнував цю справедливість, ми побачимо. Мабуть, там, де Путін. Тому повинні перемагати. Слава Україні!